Всім добрий ранок, дуже рада вас вітати. І знаєте, я думала, про що з вами поговорити. Для такого, щоб вам реально було цікаво і влучно на цей момент. І я дуже люблю о, програму на телефон «Біблія», яка має багато всього цікавого, і там кожен з нас навіть може запропонувати свої якісь проекти, якісь свої курси і так далі. І я знайшла одну річ, яка мене дуже зараз турбує, тому що я стикаюся з багатьма людьми, і українцями, і поляками, віручими, невіруючими, які переживають зараз дуже величезну проблему в своїх емоціях. Вони не розуміють, з чим це пов'язано інколи, інколи не розуміють, як впоратися з емоціями, інколи вважають, що їх треба а, просто стискати і, а, знаєте, зробити вигляд, що нічого не відбувається, і просто а, типу пар спустити, і на цьому все. Але є дуже прикольний, класний курс тут про е, емоції, і я хочу з вами його три дні пройти. Я буду читати точно так, як тут написано, вам це допоможе, просто слухайте, роздумуйте, і я, я впевнена, вам сподобається, і ми помолимось. Емоції для душі – це те, що, те, що саме, що почуття для тіла. Вони розкривають наше ставлення до життєвих обставин. Люди, які пішли в неправильному напрямку зі своїми емоціями, борються за, за виживання і можуть відчувати себе безпорадним, безнадійним, нікчемним. Потрапити в полон своїх емоцій – це не про те, що час від часу у вас буває поганий настрій. Це коли ви не можете позбутися пастки негативу, що захопила ваше життя, проводячи до неконтрольованої зневіри, депресії та печалі. Замість того, щоб робити так, як чинить більшість, тобто намагатись заперечувати або придушувати емоції, емоційний стан за допомогою там, таблеток, розваг, сексу або витрат, ми хочемо допомогти вам виявити корінь того, що ви відчуваєте, аби ви могли подолати його. Істина полягає в тому, що Бог створив нас не для того, аби ви жили в полоні емоцій протягом п'яти, двадцяти, сорока років, або взагалі протягом будь-якого часу. Навпаки, Бог обіцяв вам у Христі повне життя. Ісус сказав в Івана десять десять: «Я прийшов, щоб ви мали життя і мали його в достатку». Він не закликає вас жити кожен день переможним. Він хоче, щоб ви знали і вірили, що Він той, хто контролює все, і Він і що Він спостерігає за всім вашим життям. Якщо ви не живете життям в достатку, яке Христос вільно дає, прийшов час для розвороту. Зверніться до Бога і попросіть Його відкрити вам ті області, у яких вам бракує довіри і в яких могли би постати емоційні твердині. Він хоче допомогти вам навчитися бачити крізь вашу печаль, дивитися на ваше життя з його точки зору. Він може створити диво з того, що виглядає як безлад. Чи є емоції, які стали твердяними у вашому житті, не даючи дихати на повні груди? Чи готові ви віддати їх Богу? Зараз у кожного з нас різні емоції і від різних обставин. Може бути гнів, розпач, або просто щось набридає і так далі. Але Бог каже, що є у Христа достаток, який Він приніс для кожного з нас. Що таке достаток? У всіх це розуміння своє. Хтось думає, що достаток – це коли в мене є там три будівлі, пару машин, там, я не знаю, супер-бупер навчання дітей. Хтось вважає, що достаток – це просто мати одяг, мати кров над головою, мати смачну їжу – це вже достаток. Хтось може сказати, що там мені там і мільярди, і трьох мільярдів буде мало, і це ще не достаток. У всіх різні поняття. Але Бог показує, що достаток він ще має бути і в емоційному стані. Людина, вона не складається тільки з там, грошових достатків, або, ми можемо сказати, навичок, які ми здобули з вами. Ні, це і психологічний достаток, і ментальний достаток, реально фізичний достаток, душевний, емоційний. У нас багато сфер життя, які мають мати достаток. І в кожного він свій. Тому що, наприклад, якщо казати за мене, я не можу піти в тренувальний зал, як багато людей ходить, і робити ті фізичні вправи, які люди роблять, тому що я просто лягу. Я лягу на декілька місяців, і чоловік буде мене носити. Я не думаю, що це цікаво. І це, я не думаю, що буде вважатися розумним. Хтось може, як в молодості звикли, да, люди робити, на понти мене брати, але вже переросла цей момент, знаю, що це таке, пару разів наступала на граблі і чітко розумію, що є певна міра мого достатку в цьому питанні. І ось хотілося, щоб ви розуміли, що в будь-якій сфері Господь хоче дати вам повне життя, а тим паче в емоційному, щоб ви вміли і розуміли себе, чому у вас відбувається, як відбувається, як з цим працювати, а найголовніше – це робити з Христом, бо Він знає правильний шлях, як з цим жити, як з цим впоратись і як реально перемогти свій стан і зробити його на вау-успіх. Давайте молитись про це.
Дякую тобі, Боже, за цей день, дякую за твою милість, за твою турботу і за те, що ти даєш нам повноту життя через Христа. Дякую тобі за те, що ти піклуєшся про те, щоб ми реально жили і дихали на повні груди твоєю любов'ю, твоєю турботою, твоєю підтримкою, твоєю істиною і твоєю мудростю. Дякую за сьогоднішні слова, допоможи нам їх реально зрозуміти, вникнути, проаналізувати себе і відповісти на ті коротенькі питання, що я зачитала в кінці. Боже, будь прославлений в сьогоднішньому дні, тому що кожен день ми переживаємо багато різних емоцій і хочеться, щоб вони були не просто втоптані в нас, а реально під нашим контролем, який по першу чергу контролюється тобою, тому що ми тобі довіряємо. Дякую тобі за те, що ти в нас є. Дякую тобі за те, що ти наш Бог, Отець, а ми твої діти. Амінь. Друзі, всім гарного дня!